Почекайте.
У мене теж.
Ні? Добре. Після початку трансляції на YouTube-каналі Вищого антикорупційного суду головуючий повідомляє, що наразі здійснюється розгляд заяви про роз'яснення вироку Вищого антикорупційного суду від 1.03.2023 року в кримінальному провадженні за номером 991/4073/21. І, будь ласка, Микола Олександрович, вам з приводу заяви слово.
Шановний суд, інший захисник повідомив, що до початку розгляду є якісь клопотання, тому я прошу надати можливість іншому захиснику висловити ці клопотання до початку розгляду.
У нас наразі здійснюється розгляд заяви про роз'яснення судового рішення. Ви є заявником. Черговість виступів встановлює головуючий. Головуючий вам надав слово для оголошення своєї заяви. Ви будете її оголошувати чи ні?
Так, шановний суд, і відповідно я заявив клопотання щодо порядку розгляду.
Тоді, будь ласка, захисник в іншого захисника ми з'ясуємо відповідно його позицію і його питання. Будь ласка, слухаємо вас.
Добре, зрозуміло. Шановний суд, ну, спробую дуже коротко, не по бумажці. Суть конкретного питання. Я вступив в цю справу на стадії апеляційного розгляду і, вивчивши вирок суду, вивчивши матеріали справи, я визначив, що...
Чекайте, будь ласка, почекайте, будь ласка. Я бачу просто, що у нас здійснюється фіксована трансляція, і питання про це не вирішувалося.
Власне, про це було клопотання.
Такі клопотання зазвичай подаються завчасно, це по-перше. По-друге, дозволу вам ніхто на запис зараз не надавав, а ви вже почали здійснювати відповідний запис, чим відповідно порушуєте порядок, встановлений для вирішення цього питання. Тому наразі припиніть, будь ласка, приберіть камеру, припиніть запис судового засідання. Скажіть, будь ласка, у вас клопотання з приводу проведення запису?
Так, про дозвіл на ну, це не трансляція, це просто запис.
Запис.
Він відбувається чому? Тому що Євгеній Дихне викладає всю інформацію про свою судову справу на веб-сайті. І нам для фіксації на веб-сайті, No Justice називається, потрібно, ну, власне, запис засідання.
Угу.
І тому ми просимо надати таку можливість.
Скажіть, будь ласка, Ольга перепрошую, да, Ольга Сергіївна, а ви підтримували відповідне клопотання про трансляцію цього судового засідання на YouTube-каналі. Яка потреба ще в повторному ще здійсненні запису в залі судового засідання, якщо відповідна фіксація здійснюється не однією камерою, а мінімум чотирма камерами з усіх боків судового засідання і є загальнодоступним на YouTube-каналі в будь-який час?
Формат, якість, можливість редагувати в плані порізати і в плані зовнішнього вигляду відео.
Угу. Зрозуміла ваша позиція.
В мене є власне письмове клопотання про це.
Давайте, будь ласка, письмове клопотання. Євгеній Григорович, підтримуєте, так, відповідно свого захисника?
Не зрозуміло, у нас взагалі на зв'язку чи ні?
Так, підтримую.
Євгеній Григорович, ви взагалі чуєте те, що відбувається в судовому засіданні? Якість вашого зв'язку дозволяє вам безперервно слідкувати за тим, що відбувається в залі?
Так.
Чудово. Добре. Так, я так розумію, що учасники також підтримують, так? Ні, додатково виступати не потрібно.
Так.
Якщо підтримуєте чи ні?
Ні, я хотіла просто зазначити одну коротку репліку, що перш за все трансляція на YouTube дозволяє
Ні, послухайте, зупиніться. Ви підтримуєте клопотання чи ні? Відповідь так або ні. Репліки я вам не дозволяю робити.
з посиланням на рішення зборів суддів Вищого антикорупційного суду від 6.04.2023 я підтримую це клопотання.
Зупиніться, так або ні. Зрозуміло. Присядьте, будь ласка. Моя позиція: немає підстав для запису окремо.
Я тоді не бачу приводу для запису.
Твоя яка думка? Тобто Олена говорить про те, що можна записати. Моя думка, що YouTube запису достатньо. Аргументи з приводу того, що можна порізати запис, це теж не те, що потрібно.
Мені здається, що
Дозволити.
тому що знаєш чому?
Втрачати часу, так, часу немає. Колегія суддів, порадившись на місці, постановила задовольнити клопотання про запис судового засідання. Можете здійснювати відповідний запис. Будь ласка, Микола Олександрович, продовжуйте.
Так. Шановний суд, я хочу, ну, щоб не цитувати ту заяву, яку вже подав докладно, я думаю, суд побачить. Я хочу зосередити увагу суддів на головну суть питання, що саме мені не зрозуміло, тому що ця незрозумілість заважає мені ефективно здійснювати захист. В чому це конкретно полягає? Дослідивши вирок і дослідивши матеріали справи, я побачив, що у справі є два різних звіта оцінювача. При цьому ці звіти, сам цей звіт, він покладений в основу обвинувачення і, по суті, є навіть основним доказом у справі. Один звіт у нас міститься у томі 10, аркуш справи 113-147, другий міститься у томі 12, аркуш справи 1 237. Це посилання, які є у вироку на ці аркуші. А саме на сторінці 75 вироку у пункті 5 зазначено посилання на том 10 і зазначено посилання на цей том 12, де міститься копія вироку інша. Чим відрізняються ці два звіти? Головні там багато відмінностей, але ключові дві. Перше і головне – це вид вартості. В одному взагалі не зазначено виду вартості, в іншому зазначено вид вартості, вартість у використанні. І друга ключова відмінність – це обсяг матеріалів, які досліджував оцінювач. Мені для того, щоб я міг перевірити, ну, самостійно з залученням фахівців, які я як захисник вважаю за потрібно, і переконатися в достовірності от цих спеціальних знань, я намагався звертатися і до самого оцінювача, він надав відповідь, намагався звертатися до Фонду державного майна, щоб з'ясувати, на який з цих звітів надавалася рецензія. Звертався до Асоціації фахівців з оцінки. Вони надали мені відповідь, що вони самі не можуть визначити, на який саме давалася рецензія на цей звіт. Також суд посилається на рецензію. В рецензії чітко зазначено вид вартості. Це вартість у використанні. Але це означає, що ця рецензія була от на той другий звіт, який міститься у 12-му томі. Однак суд посилається на цю рецензію як на рецензію на інший звіт, який міститься у першому томі. Це призводить, також суд вказує у вироку, що судом також досліджені і первинні матеріали, і, зокрема, суд зробив висновок про достатність матеріалів у оцінювача для того, щоб він зробив свій висновок про оцінку. Однак, відповідно, цей достатній матеріал, він також є різним. В матеріалах справи оригінал міститься лише один, це той, який в 10-му томі. Той, що міститься у 12-му томі, там є копія. Після цього я звернувся до НАБУ, є відповідний лист, я долучив, і запитав, так скільки НАБУ отримало звітів від оцінювача. НАБУ дало чітку відповідь, що вони отримали лише один звіт. Є відповідь, я надав на підтвердження своєї заяви. Крім того, вже інші захисники зверталися з відповідними адвокатськими запитами до Максимова, тобто до оцінювача, і у нього запитав, на який з цих двох звітів ви передали в НАБУ. І він вказує не на оригінал звіту, на який суд посилається в 10-му томі, а на той 12-й, де вартістю використання. Так само ми зробили запит і до Фонду державного майна. І у них запитали, а на який же з цих двох звітів робилася рецензія. Спочатку фонд також відповів, що він не робив рецензію на той перший звіт, який у 10-му томі, оригінал якого міститься у справі.
Після того ми навіть звернулися до прокурора Подгорця, нещодавно інший захисник звернувся, я надав відповідний протокол в порядку 290, який був 5 жовтня, в якому нам нарешті прокурор надав взагалі звіт, який є копією взагалі якогось іншого третього звіту. Але там цей звіт, він дослівно схожий зі звітом, який є у 12 томі, той, що копія, однак не збігаються там місце, де розташований підпис, місце, де розташована печатка, тобто зрозуміло цей звіт. Максимов надав відповідну відповідь на адвокатський запит, що це є, він склав нещодавно дублікацію, коли вже у серпні-жовтні прокурор звернувся до оцінювача і попросив у нього дублікат. І на вимогу прокурора Максимов зробив цей дублікат, передав прокурору, прокурор ознайомив захисника з цим звітом. Виходячи з оцієї цієї історії, шановний суд, і цитування по тексту вироку, я не буду наводити, цитувати цю заяву, по вироку суд по-різному посилається на дуже важливі ключові питання щодо вартості. Суд всюди посилається на ринкову вартість, в деяких місцях посилається на вартість у використанні, в деяких місцях взагалі не посилається на вид вартості, а в деяких місцях посилається на спеціальну вартість. У своїй заяві, я можу, ну, думаю, недоцільно зараз прямо це цитувати, це є в заяві, я чітко наводжу конкретну сторінку, конкретний пункт вироку, де яке формулювання, який вид вартості зазначено. Через це мені все ж таки суд ототожнив рецензію з звітом, оригінал якого міститься у томі 10. Хоча я бачу, що це звіт, рецензія, і у самому рецензії написано, що це звіт на той, де написано вид вартості, вартість використання. Тобто не на той, який у 10 томі, а на той, який в 12 томі. І, відповідно, державний стандарт у нас визначає, що визначати збитки можливо лише по ринковій вартості, і неможливо встановлювати збитки по такому виду вартості, як вартість у використанні. Через це, оскільки суд встановив збитки саме на підставі цього звіту, мені стало незрозуміло, від якого конкретного звіту мені захищатися і як суд сприйняв вартість, чи це ринкова вартість, чи це вартість у використанні, в якому значенні, і як суд сприйняв рецензію. Чи це рецензія на отой перший звіт, який у 10 томі, де не зазначено вартість використання, чи все ж таки суд сприйняв цю рецензію як на том, який міститься у томі 12. По тексту рішення я прийшов до висновку, що суд при розгляді справи першої інстанції взагалі ці питання не розглядав. А виходячи з...
Не відключився.
Я розумію. Якщо вдасться перепідключитися, то добре, перепідключиш, але, мабуть, що зупинятись не будемо. Продовжуйте, будь ласка.
Але виходячи ось, ну, з оцих всіх обставин, я з того, як викладений текст вироку, виходячи з того, що я думаю, що суд виходив зі статті 99 КПК і досліджував, робив свої висновки саме на підставі оригіналу, який міститься в 10 томі, то я прийшов до висновку, що суд мав на увазі саме і виключно єдиний звіт, який міститься саме в цьому 10 томі в оригіналі. І не мав, і відповідно і рецензію суд сприйняв як на звіт, який міститься в оригіналі саме у 10 томі. І відповідно вартість, оскільки суд зробив висновок про наявність шкоди, то припускаю, що суд зробив це, сприймаючи вид вартості як ринкову вартість. Однак, оскільки я зараз кажу про свої припущення, це через те, що мені не зрозуміло, як захищатися. Через це, шановний суд, я і попросив, у мене три пункти головних у прохальній частині. Вони великі лише через те, що я постійно цитую назву документу. До речі, по тексту рішення не зовсім точно зазначено, але це не принципово. Але що є принциповим, це чітке, зрозуміле визначення, який саме звіт про оцінки, в якій редакції, два яких місяці в матеріалах справи, і на яких є посилання у вироку суду на відповідні аркуші справи, на якому саме підстави суд зробив висновок, на підставі якого саме звіту. Це перше питання. Тому і перше, що я прошу, це роз'яснити, що всі посилання в тексті вироку на звіт оцінки вартості права оренди приміщень, далі назва документу, слід розуміти як посилання на оригінал звіту оцінки вартості права оренди, який міститься у томі 10, аркуш справи 113-147. Та не на редакцію копії звіту, яка міститься у томі 10, аркуш справи 125-157. Перше питання щодо роз'яснення. Друге, це стосується рецензії. Я прошу суд роз'яснити, що посилання у вироку на рецензію заступника директора департаменту майна майнових прав та професійної оціночної діяльності Фонду державного майна Любименко, який міститься у томі 10, аркуш справи 149-157, слід розуміти як на рецензію на звіт оцінки, який міститься саме у 10 томі, та не як посилання на рецензію на звіт, який міститься у 12 томі. Я так скорочено.
І третє питання – це стосується сприйняття, як мені розуміти, яку саме вид вартості використав суд. Ну, виходячи, що суд зробив висновок про наявність шкоди, я зроблю припущення, що суд мав на увазі саме ринкову вартість і використання у вироку інших термінів, таких як спеціальна вартість чи такого як вартість у використанні, що насправді суд мав на увазі саме ринкову вартість. І тому третє, що я прошу, це роз'яснити, що посилання в тексті вироку на вартість права оренди приміщень, яка визначена відповідно до звіту з оцінки вартості права оренди, який підготовлена гільдією оцінювачів України і який міститься у томі 10, слід розуміти в значенні терміну ринкова вартість, а не у значенні терміну вартість у використанні. І, відповідно, я надав суду документи, листи, на які посилався, листи НАБУ, на обґрунтування того, що дійсно така незрозумілість судового рішення ускладнює мені ефективно здійснювати захист. У зв'язку із тим я прошу заяву про роз'яснення судового рішення задовольнити.
Добре, ваша позиція є зрозуміла. Олеся Васильівна, ви підтримуєте свого захисника? Маєте ще щось додати? Ні? Добре, присядьте, будь ласка. І, будь ласка, Євгеній Григорович, підтримуєте заяву захисника Лесі Васильівни Миколи Олександровича? Ага, знову у нас проблеми зі зв'язком, так?
Так, підтримую.
Підтримуєте. Ага, чудово. І, можливо, Марина Ігорівна є ще що додати, так? І потім ми з'ясуємо у Ольги Сергіївни.
Так, шановний суд. Так, дякую. Шановний суд, в контексті даної ситуації я б хотіла зробити наголошення на висновку 11 Консультативної ради європейських суддів, зокрема щодо невід'ємних складових судових рішень, в яких зазначається чітко про зрозумілість такого рішення, зокрема. Варто зауважити, що взагалі, щоб рішення мало високу ознаку якості, воно повинно сприйматися сторонами по справі в цілому як результат правильного застосування матеріальних норм права, справедливого судового процесу, а так само належної оцінки фактів та доказів. Сама зрозумілість, вона передбачає те, щоб вони були як і викладені чіткою простою мовою, так і те, щоб розуміння сторонами цього судового рішення, воно було однакове. В даному випадку, на жаль, це забезпечено з тих чи інших причин, які на даному етапі мені невідомі, не було. Варто тут в цьому контексті звернути увагу, зокрема, також на практику Європейського суду з прав людини щодо мотивованості судових рішень, де вказано, що метою мотивування є Сторонам, що їх почули. Це сприятиме тому, що вони погодилися з рішенням. Водночас це зобов'язує суддю обґрунтовувати свої міркування об'єктивними аргументами і дотримуватися прав сторони захисту. Національні суди повинні з достатньою чіткістю вказати підстави, на яких вони застосовують своє рішення. Мотивоване рішення є важливим для того, щоб дозволити заявнику ефективно здійснювати будь-яке право на оскарження. Це справа Хіджіанстану проти Греції. Враховуючи визначене, шановний суд, і такі неоднозначні доводи суддів в рішенні суду, а саме у вироці суду, вважаю за можливе задовольнити клопотання захисника і надати відповідне роз'яснення. Дякую, шановний суд.
Угу. Дякую, Марина Ігорівна. І Ольга Сергіївна.
Я б залишила на розсуд суду. Чому? Тому що у мене заява, яка буде розглядатися наступною, вона суперечить, тому що я все ж таки вважаю, що <laughs> йдеться про, ну, все ж таки рецензія стосується того звіту, який знаходиться в 12-му томі. Але я підтримую захисника в тій позиції, що для нас дуже важлива конкретна позиція суду. Перше, який звіт суд врахував, той, який лежить в 10-му томі, чи той, який лежить в 12-му томі, тому що так вони показують один і той самий результат. Вони однаково називаються, мають однакові реквізити, але при цьому зміст їх максимально різний. Оцінювач в цих двох документах посилається, ну, на різні вихідні дані і по-різному їх рахує. І зрозуміло, що наша позиція в апеляції, ну, тобто як позиція захисту, буде різна залежно від того, <laughs> який звіт про оцінку вартості приміщень врахував суд. Це по-перше. По-друге, ну, з цієї точки зору нам дійсно потрібна визначеність, як суд вирішив це під час розгляду справи. Рецензія, вона стосується того звіту, який в 10-му чи в 12-му томі. Також це важливо, тому що я подала скарги на оцінювача Максимова, автора звітів, до екзаменаційної комісії Фонду держмайна. При цьому в оцінювача версія, він її нам надав у листі, про те, що кінцева версія, яку він готував, це версія звіту, яка лежить у 12-му томі. І зрозуміло, що він таку версію <laughs> буде використовувати в тому числі під час розгляду моєї скарги в екзаменаційній комісії Фонду держмайна. Чому це важливо? Тому що ну, При оцінці цього звіту і розгляді скарги на оцінювача важливо розуміти, чи використовувався звіт для прийняття якогось управлінського рішення. І тому нам важливо правова визначеність про те, який звіт використав суд і на основі яких даних було прийнято рішення для двох причин: апеляція і скарга на оцінювача. Тому прошу розглянути, задовольнити скаргу, заяву.
Зрозуміла ваша позиція, дякую. Так, колегія суддів зауважує, що в матеріалах кримінального провадження наявна сама заява про роз'яснення судового рішення. Як додатки додано відповідно копії з матеріалів справи, а саме копія з тому 10, то копія з тому 12 відповідного звіту захисником, також надана копія рецензії, а також були надані додаткові документи, які надавалися сьогодні в судовому засіданні про долучення доказів, а саме це лист гільдії оцінювачів від 12.10, лист прокурора від 26.09, лист також гільдії оцінювачів від 26.09, копію звіту оцінки, надана на ознайомлення Підгорцем 5.10.23, протокол про надання доступу до матеріалів кримінального провадження, а також відповідні листи та процесуальні документи, які також були долучені сьогодні в судовому засіданні. Колеги, маєте якісь питання до учасників? У мене також питань нема, тому колегія суддів видаляється до нарадчої кімнати. Сікори за участю секретаря судового засідання Костенка, обвинуваченої Левочки, її захисника адвоката М'ягкова та Микртичевої, обвинуваченого Дихне, його захисника адвоката Веретільник. Розглянувши в відкритому судовому в місті Києві в залі суду заяву захисника обвинуваченої Левочка, адвоката Мягкова про роз'яснення судового рішення в кримінальному провадженні, внесеному до Єдиного реєстру досудових розслідувань за номером 520 193 0 ще 3 0 2 0 504 від 18.06.2019 встановив: оскільки складання судового рішення в формі ухвали вимагає значного часу, відповідно частини 2 статті 376 КПК України, колегія суддів вважає за можливе обмежитися складанням оголошенням резолютивної частини. На підставі викладеного керуючись статтями 369, 371, 372, 376, 379 КПК України, колегія суддів постановила задоволення заяви захисника обвинуваченої Левочка адвоката Мягкова про роз'яснення вироку від 1.03.2023 кримінального провадження, внесено до Єдиного реєстру досудових розслідувань за номером 520 193 0 4 0 2 0 504 від 18.06.2019 відмовити. Ухвала набирає законної сили після закінчення строку подання апеляційної скарги, якщо таку скаргу не було подано. Ухвалу може бути оскаржена до Апеляційної палати Вищого антикорупційного суду. Апеляційна скарга подається протягом 7 днів з дня її оголошення через Вищий антикорупційний суд. Головуючий суддя Криклива, судді Танасевич та Сікора. Підписи. Повний текст ухвали буде проголошено 20.10.2023 о 16 годині 30 хвилин. На цьому судове засідання оголошується закінченим.